Скажу вам правду, друзі, на ринку крипти легко заробляти. Просто нажимаєш кнопочку одну і все, нічого не потрібно робити. Але для більшості людей це насправді досить важко. Досить важко бачити корекції, бачити просадки і продовжувати накопичувати, продовжувати вірити. І тут саме з'являється ось цей негативний такий ваш товариш, який буде вам розповідати, що ну не може так бути все легко, так, що із просадки я вже ніколи не вийду, що це все сміття, що нічого не буде, так, я не можу заробити на цьому ринку. Ну, хто буде взагалі мені пампити альткоїни? Хто взагалі буде рости ці альткоїни, якщо вони зараз нікому не потрібні? Є така ілюзія, так? В новачків особливо, я впевнений на сто відсотків, що у вас такі думки є, так, що росту не буде, що в цей раз буде все інакше. Це прекрасно. Це такі думки з'являються в правильні проміжки часу. Саме в такі проміжки, коли, в такі періоди, коли є невизначеність на ринку, коли ринок продовжує коректуватися, тому що альткоїни більшу частину свого часу, альти, вони знаходяться в корекції, в просадці. І в один прекрасний момент, цей момент відбувається раз в чотири роки, так, на альтах. В цей прекрасний момент альткоїни починають перформити, і саме в ці проміжки, в ці періоди формується той самий life change. Але, як показує практика і історія, друзі, більша частина людей до цього life change просто не дійдуть. Дійдуть одиниці. Один зі ста людей дійсно зможе забрати той самий life change. Як його забрати? Ви задаєтеся запитанням. Все просто. У періоди, коли страх на ринку і невизначеність, коли червоні свічки такі жирні і страх, тобі не хочеться купувати, негатив до блогерів, такі проміжки потрібно накопичувати, продовжувати вірити, продовжувати накопичувати, так? Не дивлячись на те, що відбувається на ринку. Ось це негатив, тому що емоції, вони з... не дають вам зробити правильну дію в правильних діапазонах. Коли актив недооцінений, вони не дають вам купувати, усереднювати. Коли актив переоцінений, коли актив перепроданий і є деяка, деякий позитив на ринку, фомо, жадність, вони не дають вам взагалі продавати актив. Так? Продовжувати, продовжуєте вірити в подальший ріст і тому подібне. Ви зі мною не погодитеся? Згадайте себе, хто прийшов в кінці того року. Я певний, хтось із вас прийшов на зелених паличках і думали, що ріст продовжиться. Так? І ось ця, ось ця акумуляція, ось це накопичення, ось ця волатильність, то вверх, то вниз, то вверх, то вниз, ось це качелі, вони дресирують людей, дресирують натовп, дресирують тих, хто давно на ринку цьому, в тому числі і мене дресирують, так? Але я розповідаю, як не піддатися цій дресировці.
Слухайте уважно, друзі. Під час росту, коли в нас відбудеться той самий істинний, дійсний альтсезон, людей будуть висаджувати. Люди самі будуть себе висаджувати. Не те, що я, там хтось буде змушувати. Люди самі будуть шукати собі аргументи, тому що це буде супроводжуватися певним негативом, точніше сказати, без позитиву, так, ріст буде відбуватися. І коли альти прийдуть до своїх плюс-мінус верхніх значень, верхніх діапазонів, там люди почнуть поступово фіксувати, дехто буде прибуток забирати, і тому, тобто буде йти перерозподіл, так. І той, хто утримувати буде свою позицію, не піддаваючись фомо, жадібності, хто продовжить утримувати, тому що, зрозумійте одне, друзі, велику частину часу людей просто дресирували, що кожен ріст – це ріст фейковий. Так? Кожен відкат альткоїнів, кожні ось ці пару іксів, два, три, п'ять іксів, які показують альти від дна, це ріст фейковий. І після цього росту завжди відбувається корекція. Завжди я маю на увазі останніх чотири-три роки ми бачили на альткоїнах такі періоди, так, що альти ростуть, потім одразу коректуються і оновлюють ще свої локальні зони дна. Але рано чи пізно прийде той час, коли ось ця корекція буде останньою. Просто послухайте мене. І це саме той час, коли люди, більша частина людей, вони самі будуть добровільно висаджуватися. Саме із-за того, що їх надресирували так. Що їх надресирували так, що кожен ріст буде, після кожного росту буде така сама корекція. Мінус сімдесят, мінус вісімдесят відсотків. Але в один прекрасний момент цього не станеться. Так? І альткоїни не покажуть такої корекції і просто полетять. І люди, які вийдуть, зафіксують, щоб перезакупити нижче, так, потрейдити, зайти в, гар... в кращу точку входу, зробити, як ми називаємо, ікси на ікси, ось ця сама величезна помилка буде, вони вже, ті, які знаходяться уже в ринку, вони вже самі почнуть купувати в зовсім інших цінових діапазонах. Тому що ви можете подивитися просто банальний приклад, простий, монета Mantle ем ен те. Скільки часу вона дресирувалася в одному діапазоні? Так, вона вийшла з діапазону накопичення, вийшла, пробила відміточку один долар, і вона вже більше туди не, не повертається. І ті, хто фіксували по цьому діапазоні, вони вже не будуть купувати цю монету по три, по чотири долара. Так? Але будуть зовсім інші пасажири будуть купувати, коли вона буде в відмітці там п'ятнадцять-двадцять доларів. Так працює психологія. Так само монета Суї, яка також була в діапазоні один-півтора долара, так, виросла на чотири долара, так, і ніхто вже не захотів купувати по чотири бакса. І ті, хто вийшли там по одному, по півтора бакса, вони вже не заходять в цей актив, тому що для них актив вже є перекупленим, так, він вже знаходиться на хаях.
Я вам через це розповідав, що для прикладу по Суї я жодної монети не зафіксував. Так, в мене до сих пір монета Суї знаходиться в прибуткові в моєму особистому портфелі. І тут основна складність залишається в тому, щоб продовжувати діяти по своїй стратегії, продовжувати утримувати свою позицію. І я утримую позицію по Суї вже, ну, більше двох років, друзі. Більше двох років я по Суї отримую позицію. І ціль моя по Суї – це більше, ніж сьогодні, це відповідно, так? Ну, якщо взяти конкретні циферки діапазони, то це вісім, десять, п'ятнадцять доларів, так? І там вже можна буде думати про фіксації. І для мене це вже буде колосальний результат на мій портфель особистий. Тому я вам розповідаю завжди, що важливо утримувати свої позиції, так, не піддаватися фомо. І ось ця дресировка, друзі, вона не просто, вона спеціально відбувається, так. І так працює, на жаль, або на щастя, так працює накопичення, так, що в цих зонах люди приймають неправильні рішення і починають спекулювати, тому що більша частина людей, вони дивляться на короткий термін, так, і вони не можуть подивитися на дистанцію хоча б на півроку, на рік вперед, на півтора року вперед, що буде далі відбуватися. Так, і саме із-за того люди потім втратять знову, втратять свої точки входу гарні, так, і почнуть знову купувати на хаях, знову на зелених палках е, зайдуть, щоб спекульнути, і знову будуть в просадках сидіти. Нічого не змінилося на цьому ринку, абсолютно, друзі.